Коли ми говоримо про залежність від азартної гри, то вона, як і будь-яка наркотична залежність, має три стадії. Перша стадія функціональна, і це означає, що так званий гравець контролює кількість програних грошей. Він може програти, може виграти, але в одній кишені лежить двісті гривень, а в іншій дві тисячі. І в першій стадії залежності він контролює ці кошти. Каже собі, якщо двісті гривень програю, дві тисячі понесу додому. В першій стадії залежності виходить це зробити. Друга стадія залежності вже бере контроль над кількістю програних коштів. Гра триває до порожніх кишень. Програється все, і цей стан азарту, стан збудження, за яким вони туди йдуть, він вимикає критику до власного стану, критику до кількості програних коштів. Людина знаходиться у грі в моменті. Програється кошти, вона не контролює суму, ставку і так далі. Вона бере під будь-які відсотки кредит. І третя стадія залежності – це вже коли розриваються соціально-сімейні зв'язки, коли родичі, друзі не витримують, всім винен, колектори дзвонять, нервова система вже напружена постійно від будь-якого шороху, звуку, дзвінка. Для них це тригер. Роботи вже нема, бо в такому стані працювати неможливо. І з'являються думки суїцидальні. Третя стадія залежності від гри. ста відсотків гравців третій стадії, вісімдесят відсотків думає про самогубство. І сорок відсотків закінчує життя самогубством. В тому чи іншому випадку, і це статистика Всесвітньої організації охорони здоров'я. Це проблема. І це статистика Всесвітньої організації охорони здоров'я. Це проблема.